Вітаємо вас, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Сталкер, Сталкер, Сталкер. Його перенесено на 20 листопада.
Really? Again?
Як кажуть розробники, знаємо, що ви могли стомитися від очікування, тому щиро цінуємо ваше терпіння. Ці два додаткові місяці дадуть нам можливість виправити більше несподіваних аномалій, або просто багів, як їх ще називають. А ще анонсували показ відео Сталкер 2 Developer Deep Dive, яке вийде на медіамайданчиках Xbox 12 серпня. Воно міститиме ексклюзивні інтерв'ю, низку нових відеоматеріалів та повне проходження одного з квестів гри. З нетерпінням чекаємо, аби долучитися до перегляду і отримати вичерпне розуміння, як виглядає та відчувається гра. Шкода, звісно, що прийдеться ще чекати, але ми, як і всі, розуміємо, що це буде краще, ніж баги, лаги і частковий провал через це. Як сталося, наприклад, з Кіберпанком на релізі, а на пострелізну підтримку було витрачено колосальні сили та гроші. А український футуристичний шутер AI Olympius продовжує розвиватись. Розробник додав дві сюжетні місії, і всі охочі можуть завантажити демку гри з першими 5 місіями та режимом будівництва на острові. Він поки що має обмеження. Або придбати гру з дочасним доступом. А більше про гру можна подивитись в нашому огляді, вона нам дуже сподобалась. А Crimson Desert виявилась не мертвою. Вже 4 роки ми чекаємо новий проєкт від Pearl Abyss. І останні новини про неї були аж минулого літа. Котики вже було засумували. І вже грабельна версія Crimson Desert буде на Gamescom в кінці серпня цього року. Там же нас зорієнтують з датою виходу. Сподіваємось, що це буде точніше, ніж розпливчастий 2025 рік. Тримаємо пальці, ця гра точно буде в фокусі нашої уваги. Автори безкоштовного горору Silent Hill The Short Message, який, незважаючи на критику, користується популярністю у геймерів, представили гру з незвичною назвою Niraya of. Ось така назва і є. Головна героїня Niraya of – це дівчинка, яка потрапила у моторошний потойбічний світ і зіткнулася з небезпечними тварюками. Вона не може боротися з монстрами і змушена ховатися і тікати від них. Щоб вибратися зі страшного світу, їй доведеться розв'язувати головоломки та шукати підказки навколо себе. Гра вийде лише на ПК наприкінці наступного року. 15 серпня студія Crytek випустить найбільше оновлення для популярного мережевого шутера Hunt Showdown. Воно внесе величезну кількість змін, переведе гру на нову версію рушія CryEngine 5.11 і поставить крапку в доступності гри на PlayStation 4 та Xbox One. Користувачі цих платформ, які купили гру, зможуть безоплатно отримати версію Showdown для PlayStation 5 та Xbox Series та оновити гру за наявності цих пристроїв. Студія Crytek поки що не розкривала подробиць оновлення, але відомо, що завдяки апгрейду рушія в грі з'являться нові можливості, підвищиться продуктивність і поліпшиться якість графіки. Також зміниться і назва гри на Hunt Showdown 1896.
Цього тижня стартувала закрита бета Marvel Rivals. Тестування продовжиться аж до 5 серпня, і ви встигнете прийняти участь, якщо забажаєте. Наша команда протестувала цю гру, і ось що ми готові сказати на нашу суб'єктивну думку. Гра непогана, є цікаві персонажі, що здивувало, за всіх цікаво грати. На жаль, в грі все ще треба краще збалансувати героїв. Дуже сподобалось руйнування карти і, так би мовити, її підлаштування під вашу позицію чи загальну ситуацію. Як нам здається, після тестування і полірування ця гра може стати дійсно гарною і якісною заміною Overwatch. В популярному файтингу Guilty Gear Strive з'явиться колаборація з аніме Cyberpunk Edgerunners. Наразі немає точної дати появи Люсі у грі, окрім 2025 року. У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. 30 липня вийде в реліз The Garden Path. Це симулятор життя про радість садівництва. Розробники добивались того, щоб ми могли трошки пограти, коли буде зручно. Незалежно від того, рибалите ви, вирощуєте, торгуєте чи заводите нових овочевих друзів, на вас чекає чудова і мрійлива пригода. Нам візуал гри дуже сподобався. 31 липня виходить в реліз Minds Beneath Us. Ви вирушите в захопливу науково-фантастичну подорож футуристичним азійським світом. У суспільстві, повністю автоматизованому просунутим штучним інтелектом, ви опинитесь в пастці в чужорідному тілі, ще й поруч із підсвідомістю минулого власника тіла. Така собі перспектива, якщо чесно. Разом будемо долати виклики і пробувати змінити ще невизначену долю. Mini Airways – це гра в жанрі менеджменту в реальному часі, де ви виконуєте роль авіадиспетчера. Підготуйте літаки до зльоту та посадки, направте їх до місця призначення. А найголовніше, не дайте їм розбитися. Лондон, Токіо, Шанхай. І гра матиме українську локалізацію. 1 серпня вийде в реліз Sword of Convallaria. Це фентезі-тактична рольова гра, що відроджує улюблений японський жанр покрокових та піксельних ігор. Зберіть і натренуйте загін найманців, налаштуйте свій загін і використовуйте власну стратегію, щоб врятувати націю Ірія. Подорожуйте світом сюжетних поворотів, де кожен ваш вибір змінить вашу долю. На трансляції TennoCon від Digital Extremes показали багато цікавого. Цього року гра отримає велике оновлення і нову главу Warframe 1999, яка розповість про передісторію основних подій. Геймплейне відео триває майже 22 хвилини і нічогенько так створює ностальгічну атмосферу. Реліз обіцяють взимку. Також Digital Extremes розповіла про свій новий проєкт фентезійну ММО Soulframe. Це не просто радикальна зміна сеттингу, а й новий підхід до боїв. Бойова система тут повільна і основний акцент зроблено на ближній бій. Геймплейне відео коротеньке, але вже більш зрозуміло, як виглядатимуть бої. Гра поширюватиметься за безкоштовною моделлю. Ранню версію Soulframe з підзаголовком «Прелюдії» планують запустити вже восени цього року. І якщо бажаєте запросити доступ до прелюдії Soulframe, можна зареєструватися на їх офіційному сайті. Посилання ми залишимо.
Анонсовано гру Dark Light Survivor по одноіменній гри цих же розробників Dark Light. У вмираючому мультивсесвіті примарний потяг – це ваша остання надія. Подорожуйте постапокаліптичним кіберпанковим світом кошмарних істот. Випробуйте динамічні перемикання між видом зверху вниз і від третьої особи, глибоку кастомізацію та епічні битви в різних всесвітах у цій екшн-рольовій грі на виживання, яка нагадує Vampire Survivors. Коти й кицюні, дякнути нам можна добрим словом в коментарях, або підписавшись на наш Patreon, або на спонсорство на Ютубі. До зустрічі в наступному відео! Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!